У нас є виклик. Хто хоче почати першим?
Гей, ні, я буду першим. Е, що? Фу, курячі лапи в моєму сейфі. Ні, я не хочу це їсти. Це жахливо.
Ха-ха, смачного.
Так, це виглядає огидно.
Ой, мене зараз знудить.
Ха-ха, подивись на це, Дженніфер.
Ну, я буду наступним, хто відкриє сейф. Хм, подивимось. Ого! Це мій торт мрії. Я почну з цієї величезної жуйки. Мм. Смачно. Ням, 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 ням.
Я хотів.
О, так. Не хвилюйся. Я просто відріжу шматок.
Обережно з ножем.
Ну, що? Звісно, ось тобі.
Можеш поділитися зі мною, Дженніфер?
Що? Що відбувається?
Лише шматочком.
Не їж її торт. Краще відкрий свій сейф. Давай.
Добре, добре. Ну, тут якась зілля, дівчата. Хм, це круто. Подивимось.
М. А, клас! Що?
Що відбувається?
Що?
Давай закінчимо це.
Що відбувається, хлопці? А!
Чому ти застряг? Тепер у мене є енергія. Круто. Я буду супершвидка.
Ой, ой.
Так, я можу подорожувати світом з такою швидкістю. Так круто, дівчата. Давайте подорожувати світом. Це те, про що я завжди мріяла. Так, давайте.
Тепер повернувся. Апчхі.
Який чудовий день.
Га? Що? Зачекайте я. Привіт, красуне. М, ти купив мені коктейль? Я вип'ю його швидко, щоб ти навіть не помітив. М, так, смачно. Ой, вибач. Ах, вже тут немає. Бувай.
Що? Куди подівся мій коктейль?
Ого, це було круто, але я втомився. Гм, ідея. Поки моя суперсила ще працює.
Ось.
Ага, вуса тут. Круто. Ну, я завжди хотів спробувати цей торт. Мм, який він смачний. Виглядає як я не можу зупинитися. Мм.
Так. І хтось залишив тут курячі ніжки. Час трошки побешкетувати. Як тобі твоя нова зачіска, Лілі? Жарт. І ось так. Це супер смішно.
Гей, Френк.
Ой, ой.
Що? Що?
Ой. Ой-ой. Ой.
Бідолаха, іди сюди.
Гей!
Що?
Ну, цього разу я буду першим.
Ми пройшли довгий шлях з того часу.
Що?
Тільки ще один.
Ніколи в житті не з'їм всю гору лимонів. Спробуй тільки один, будь ласка. Ох, яка кисла каша. Ти повинен був. с-
Зіткнутися з нічним кошмаром. Сеньор Вільяреал.
Отак, це кошмар. Здаюся. Давай, давай. Який невдаха. Твоя черга, Лілі.
Ой, ну я збираюсь. Вау! Цей попит один з моїх улюблених.
І великі.
Цей попит приносить багато задоволення і дуже розслабляє.
Гей, Лілі!
Ну ж бо не.
Ходімо, час іти.
Ах, ах, добре.
Забудь про це. Ходімо, Дженніфер, поспішай.
Добре. Вау, це книга магії?
Ай.
Привіт.
Можливо.
Е, гаразд, давай відкриємо. Ах, врятуй мене.
Смаколики! Хто наважився порушити мій спокій? Я теж ні.
Це був не я. Ем, Френк, куди ти пішов?
Привіт. Це круто. Давай подивимось. Це справді розслабляє.
Що? Що це таке? Це мій попіт. Ні, рука. Я не збираюся віддавати його тобі. Ой, ти розрізав мою попіт навпіл. Ну ось, візьми цей лимон в око. Отак. Фу. Вичавлюй лимонний сік.
Правді це зробив Луї? Дякую.
Ого! Чувак! Думаю, я в порядку. Що сталося? Ну, я тільки що вас врятував. Камінь, ножиці, папір. Так. Ура, я перший. Ой, я не люблю морські водорості.
Смачніше.
Вони зовсім не смачні. Ой.
Невже я справді муситиму з'їсти всю миску?
Це не підійде. Їж нормально. Давай.
Гаразд, дівчата.
Не хвилюйся, Дженніфер. Ти зможеш.
Запускай. Дякую.
Ну що ж, Лілі, твоя черга відкривати це яйце.
Добре. У мене є кокос. М, чудово! Не ламай це.
О, тут є перемотування. Ха! Це чарівний пульт. Як круто! Я зупинив його, а тепер включаю нормальний режим.
Що? Дай чарівний пульт. Це було погано. Дай мені це. О, це чарівний пульт дистанційного керування. Я знаю, що я збираюся зробити. Я збираюся його використати. Ха-ха! Тепер Френк на паузі і я знаю, що робити. Ти знову їстимеш водорості, Дженніфер.
Це справді добре.
Ні. Будь ласка, ні. Так. Давай. Чому ти така жорстока? У мене вся влада в світі. Хм. Ну, ні за що. Я вкраду цей пульт. Поверни його. Ні.
Дівчата, що відбувається?
А, ого! Воно розбило кокос, але розбило два.
Що? Що? Ні, ти зламав.
Пульт дистанційного керування. Давай полагодимо його.
О, справді?
О, ні.
О!
Він увімкнений.
Мм, який смачний кокос.
Кльово! Ура!
Ах, буде набагато зручніше їсти його ложкою. Так, супер смачно. Чи можу я відкрити це? Ого, скільки тут соди і желе. М, Спробуємо. О, так смачно.
Гей, дивись.
Привіт, Лілі. Можеш поділитися зі мною цим напоєм?
Ой, ні, це жадібно. Не хвилюйся, Франку. О, нічого.
Але що в тебе є?
Я взяв цибулю. Як це неприємно. Уф, і як жахливо пахне.
Так, це справді неприємно. Мені все одно доведеться відкрити свій сейф. Це чарівна лампа Аладдіна.
О, Робін і Джинні з'являться. Так, давай.
Гей, вони працюють. Що? Ну ж бо. Ого, подивись.
О, о, чоловіче.
Тату.
О, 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 о,
Гаряче.
Бу, як довго я спав.
о, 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 о.
О, вітання. Я найчудовіший маг у світі. О, привіт, майстре. Привіт. Ну, загадай три бажання, і я їх виконаю. М?
Легко. Ось, тримай. Ого, дякую.
Так. Що? Ну, я теж хочу, Джині. Будь ласка.
Так, я йду спати. Бувай. М, яке смачне желе. Ах, так добре. Бідна Дженні. Не сумуй. О, ей.
Тепер я пахну цибулею, який жах.
Ну, подивимось, на що здатна Джинні. Я слухаю тебе, господарю. Що ти хочеш? Дай Дженніфер Екс.
Знуджений. Ось, будь ласка.
Я стала принцесою. Дякую, Френк. Ми любимо тебе. Ой, ну ні. Тепер моя черга загадувати бажання. Алло?
Моя дорога.
Привіт!
Гей!
Я хочу мати принца. Джин, дай мені його. Будь ласка.
Ну, гаразд.
О, ні. Що? Віддай мені моє ягня.
Оу, оно, що ти робиш?
Що ти робиш? Що відбувається? Я намагаюся.
Час створити трохи магії тут. Ой, ні. Здається, це не спрацювало. Бувай.
Це не принц, це жаба. Бінго. Ну, я знаю, що робити. Я маю поцілувати її, і вона перетвориться на принца. Ну ж бо. О, ні. Врятуй мене.
Що я можу сказати? Гей, давай, Дженніфер. Це було неймовірно. Ура!
Ред. Поспішайте. Ого, у Стеллі синя жуйка хаба-баба. Еллі. О, льодяники з тарганом. Почнемо з Еллі. О, що це за гидкий тарган? Я маю спробувати це. Сам льодяник смачний. Мені подобається. Класно. А я почну жувати свою гумку хаба-баба. Давайте спробуємо зараз. Це виглядає так смачно. Хоча синя їжа не може бути поганою. Що відбувається?
О, ні. Я забув взяти ватні ролики.
Я його впіймала на... Зніми його з мого язика. О, ні. Стелла, у тебе на жуйці прилип тарган. Вона його з'їла. О, схоже, тарган живий, і ми його знайшли. О, як це огидно. Заберіть його. Це було смішно.
Що ж, що у нас цього разу? Еллі отримала кислий гель. А у Стели такий самий, тільки іншого кольору. Це буде дуже смачно. Давайте спробуємо трішки. Смачно! А ти, Елі? А моя дуже смачна. Мені подобається. Дивні рожеві листи. А якщо додати трохи солодкого гелю до них? Чудова ідея! Я малюю усміхнену мордочку на своєму синьому папері. Як круто! Знаєш, це не тільки красиво, але й неймовірно смачно. О, так. Смачно. Елі, спробуй скоріше. Нам потрібно придумати щось дуже круте. Я складу свій папір у літак. Це буде красиво. Подивися на це. Наймиліший літак. О, полетіли. Ой! Ой, у мене закінчився папір. О, Дела, у тебе ще залишився. Дай трохи. Зачекай. У мене є чудова ідея. Давай пограємо в хрестики-нулики. Наші гелі нам допоможуть. Дивись. Ось. Починаємо.
Поїхали!
Ну добре, давай зробимо це. Якщо я виграю, я з'їм весь листок паперу з чашею. Ти можеш бути впевнений у моїй перемозі. Я вже кілька років граю в хрестики-нулики. Я виграв. Я отримаю все це. М, як смачно. Можеш спробувати, але трішки. Це справді добре.
Зачекай хвилинку. Елла, давай дамо Елі шанс.
Вау, Juicy Drop! Це справді добре. Я спробую і розкажу тобі. Вони такі маленькі. Подивися на них. Це дуже смачно. Хочу ще. І трохи кислого гелю.
О, він вдома.
Кисліше, ніж я думав, але це точно дуже добре. Я збираюся зробити невелику вежу і склеїти її гелем. Ідеально! Тепер можемо спробувати. Це настільки кисле, але все одно смачне. Час дізнатися, що у мене є.
У мене є цукерки Нердс. Дивись, які вони довгі.
О, знаєш що? У мене є чудова ідея. Давай розіграємо Стеллу. Я нанесу трохи кислого гелю на її цукерки. Вау, це смачно, але чому так кисло? Еллі, гаразд, це було смішно. Цього разу Стелла відкриє першою. Вау, мармеладне око.
Це смішно.
Отже, Стелла, я не знала, що у тебе є третє око. Ой, що це таке?
Поїхали, блискітки!
Так, точно. Давай спробуємо цю комбінацію. Вона має бути дуже хорошою. Думаю, цього достатньо. Це справді смачно. Хочу ще. І всередині є гель. Фантастика. А що тут? О, синій желейний льодяник. Мені треба то. О, тут нічого не залишилось. Що в тебе? Ми дізнаємося. О, подивись. Орбіз. А всередині смачний полуничний сік. Давай візьмемо соломинку і з'їмо всі. О, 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 я думаю, я задихнулася. Допоможіть мені. О, Боже мій, нам потрібно врятувати мого друга. О, це не спр... О, це спри... Гаразд. Дякую. Час дізнатися, хто піде першим. Ну, Стелла буде першою. О, туалет і чупа-чупс. Цікаво. Це смачно. О. Що це? Якийсь синій порошок? М? Неймовірно смачно, але дуже кисло. Моє обличчя. Цікаво, що в мене. Ох, кислий желейний гель у льодянику кільці. Давай змішаємо це разом. Вау, чудово! О, трохи кисло, але все одно смачно. Такі смішні обличчя.
Що це таке?
Оскільки у тебе є кислий гель, можна спробувати його. Я ніколи такого не куштував. Дай мені подумати. Так, добре, я пропоную обмін. Ось гель, а я візьму трохи порошку. Чудово. Хлопці, ви вирішили змішати сині та рожеві солодощі? Це правильне рішення. Це точно буде чудово. Ваші обличчя напишіть у коментарях, чи любите ви кислі цукерки? Стелла та Еллі люблять. Що це? Ментос?
О, давай спробуємо це скоро. Я такий щасливий. Це справді круто. Дивись, я можу ловити їх ротом. Давай, відкривай свій.
Можна мені це отримати?
Тату, я отримала смачні напої, і вони рожеві. Прямо через соломинку. Не хочеш поділитися? О, тоді у мене є ідея для розіграшу. Якщо у тебе є Кока-Кола, а в мене є Ментос, тоді давай змішаємо їх разом і буде фонтан. Я раджу всім сховатися.
Мисливець.
Буде вибух.
О, Стелла, що ти? Подивись на тату.